І друга ліга України теж завершила літньо-осінній марафон. У заключній грі сезону Винниківський «Рух» задовільнився виїзною нічиєю з «Балканами» Одеської області. Це був перший матч під орудою нового наставника Руслана Мостового. А врятувався «Рух» від поразки наприкінці зустрічі завдяки влучному пострілу Романа Іванова.
На гру з «Балканами» гравці «Руху» поїхали у бойовому настрої. Перемагати суперника знали як, адже у першому колі їх обіграли вдома два один. Розпочали винниківчани і цей матч активніше, та реалізація гостей підводила. Переломний момент у зустрічі стався на тридцять п'ятій хвилині, коли за фол останньої надії арбітр вилучив Андрія Гурського. Користуючись своєю чисельною перевагою, господарі перехопили ініціативу, але відкрити рахунок у матчі змогли лише на початку другого тайму. Та поступово гості вирівняли гру. На шістдесят дев'ятій хвилині вийшов на поле Роман Іванов, який зрівняв рахунок один один. Не зміг допомогти команді травмований Святослав Козловський, який заліковує травму, отриману у матчі проти «Арсеналу» з Київщини. За голосуванням вболівальників, півзахисник «Руху» став кращим гравцем команди у жовтні.
Кожен радий отримати якісь індивідуальні нагороди. Ну, я не думаю, що дуже якийсь там прям великий стимул, але приємно просто. Три матчі зіграв в жовтні, три голи забив, вклад, думаю, нормальний вніс. Якщо вибрали вболівальники, значить заслужив. Я думаю, що не остання. Я хотів би таких декілька. Так як Месі п'ять золотих м'ячів, так я хочу п'ять таких <laughs> статуеток.
На зимову перерву «Рух» йде на третій позиції у турнірній таблиці. Наступний поєдинок у другій лізі винниківчани зіграють вже наступного року. вісімнадцятого березня прийматимуть запорізький «Металург».